Привіт, дорогі підписники! Сьогодні хотів би вам показати в цьому відео дуже класні два бої на XM69 Hacker. Це новий 11 рівень американський СТ-шка, який дуже мені сподобався. Спочатку його дуже сильно хейтив, казав, що цей танк не потрібний, лайно і так далі. Але нещодавно я його розкусив, і він для мене відкрився по-новому. І в цьому відео хочу показати вам декілька класних боїв, прокоментувати. Ну, так би мовити, це буде рубрика "Стрімеру крутять", підкрутки, оці всі діла. І хотів би прокоментувати свої дії в бою, чому саме я так робив. І тут будуть дуже класні два настрільних бою. Якщо вам таки подобається контент, протискайте вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви стосовно цього думаєте. Полетіли! Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord10, який вам дасть знижку 10% на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Так, перший бій у нас на Ель-Халуфі. Я трошки пропущу початок, поки їдемо, доїжджаємо. По обладнанню я на нього ставлю, до речі, турбінка Т3, ХПшки, бонові і досилач. А бачимо, сетапчик досить хороший. По-перше, нема арти, одна ЛТшка всього-навсього, є маус, дві сімки, канопанер, є 60 ТП, тобто є м'ясисті танки, по яким можна накидувати дамаг. Плюс на спаун досить непоганий, в якому можна досить одразу вже бачу, що досить можна непогано накидати. Ну, стандартно займаємо нижню частину оцього, так би мовити, холміка. Я вам показував в своїх відео по цій мапі, що їдемо одразу на цей низ і контрим перекатку. На перекатці одразу я бачу два танки, то точніше навіть три діда, вдається мені вкинути один постріл по Йосипу Сьомому. Я розумію, що так як немає арти, я зупинюсь, зараз поясню, немає арти. В мене досить гарно броньована башта, яку я можу інколи мансунути, десь танканути постріл. Тому я, в принципі, трішки так наглію, починаю виїжджати наверх і контрити. Ні, спочатку я дивлюсь, що Kr-1 не буде по мені кидати, все-таки більш ніхто не їде. І далі я приймаю рішення трішки почекати, хто взагалі там зверху. Бачу, тут є СТРВшка, я даю постріл, успішний. Дуже сильно пощастило, що 60 ТП не дав. Це, в принципі, було досить помилкою такою досить великою. Але реально пощастило. Вкиду по Kr-1, не зрозумів, чому він таким чином переїжджає в ту позицію. Він міг навіть не отримувати цю тичку, об'їхати позаду, і все було б кайфово. Вже 1300 дамаги є. Стою далі, продовжую вицілювати лючок на 60 ТП, мені вдається йому закинути тичку, дуже класно. Продовжую тут грати, тому що, нагадую, тут немає арти, арта зазвичай сюди закидує, але в цьому бою її немає, тому я продовжую далі нагліти і грати собі по кайфу. Бачимо, що Маус під'їжджає під мене, хоче отримати тичку, але на зло мені ламають гармату, я одним пострілом не влучаю. Тут я дуже сильно багато пострілів фейлю. Чому фейлю? Тому що поспішаю. Я боюсь отримати від бабахи, я боюсь отримати залп від тих всіх танків і просто дуже погано реалізовую так би мовити, класну гармату цього танку і просто десь кидаю вниз. Бачимо, що вже 2500 дамаги є. Намагаюсь дати тичку 60 ТП в НЛД, воно тупо не летить. І тут теж питання, чому? Чому я по 60 ТП не даю під калібром? А я не знаю. Ну, от в мене в моменті ступор. В моменті я не можу подумати про ці підкалібри. Якби кидав би під калібром, дав би вже каток, він би далі стояв кайфував. Тут я бачу по мінімапі, що летить Йосип 7, намагаюсь сейвитись і від'їжджати назад, ставати більше від башти. Він це розуміє, що він мене пробиває. Робить якусь повну дурню, переїжджає направо, і тут просто залишається діло за малим, просто швидесенько добити і кайфувати собі далі. Ми це робимо, і я тепер от знову, бачите, спішу. От банально міг би трішки підзвестися, трошки вицілити і дати тичку. Чому я так поспішаю? А не знаю. Хочеться швидше, швидше, швидше. Так все easy воно не виходить. Вмикаю обілочку. Нагадую, тут навичка додає стабілізації, тобто ти можеш рухатись, в тебе коло малесеньке, як було, так воно залишається. Тут теж, бачите, дав під цим кумульом і не поставив на каток. Обілка зменшує коло і дає ще кращу стабілізацію за рахунок цього. Тут теж намагаюсь кудись закинути, чому я не дав йому в лоб башти, я не знаю. Тут вирішив закинути все-таки кумулятив, щось, хоча тут треба було поміняти снаряд, поставити на підкалібр, але тут пощастило, що я поставив на каток. І потихеньку розбираю. Ну, в принципі, халявна історія, вже 4800 дамашки є, рахуночок 5-1, можна вже було б їхати вперед. Що я, в принципі, роблю, я вже бачу, що бій, в принципі, близький до завершення, треба неодмінно їхати і пушити. Намагаюсь давати тичку по Kr-1, мене все залітає, розвертаюсь. Тут, коротше, знаєте, що я так роблю? Я наглію, бо бачу, що вже швидкий бій, і намагаюсь сюди під'їхати, щоб мене не бачив Маус. Щоб якщо навіть отримав декілька тичок, то отримав би максимум від Йосипа 7 від Kr-1. Тому я так і намагаюсь петлянуть. Танкую Kr-1, дуже щастить, що мене не бачить Йосип 7, я, в принципі, встигаю ще йому тичечку дати. Ідеально добуваю, 6 тисяч дамагів вже. І в мене переді мною стоїть халявний Маус. Ну тут ось, отут ось, отут ось проблемка, що 279 дуже себе погано веде, мене випихає, отримає лише тичку, але за рахунок того, що в мене були ХП, в принципі, я навіть на це не розозлився. Нагадую, що в мене пробиття 340 мм у HACKER, я просто можу пробивати куди хоч своїм кумулятивом. І в цьому плані HACKER неодмінно просто один з кращих танків по пробиттю, по стабілізації на 11 рівні. Вже тим часом в мене є 8 тисяч дамаги, я, в принципі, вже розумію, що це бій на 10к, тому що ще 9 тисяч є в кущах, в які, в принципі, я встигаю доїжджати. І, ну, що таке 2000 накидати, це 5 тисяч, це 30 секунд часу. Я це розумію і намагаюся швидше-швидше їхати вперед. Ось це погоня за якимсь дамагом постійно, да?
Заставляю натискати кнопочку W. Танкую HACKER, даю йому тичку на 362 ХП. Бачу, що він, в принципі, на мене дивиться, даю йому ще каток 8800, і тут вже починається в мене реальна погоня. Не залітає по MX-50B, я вже бачу, що в мене дев'ятка. Заряджаю зараз, маю заряджати фугасик на гриля. Бачите, змінюю снаряди. Даю йому на 541, і тут вже я бачу, що вже в мене майже, майже десятка. Мене хтось штовхає, не дає мені добити того гриля, я тут його не можу, на жаль, вицілити. Даю фугасик. <laughs> Добиваю 261 хп. І тут в мене питання, чи встигну я набити десятку тут чи ні. Я натискаю далі кнопочку W, намагаюсь летіти якомога швидше, тому що вже кінець бою, 9680, ну я ж хочу 10 тисяч, хочу 10 тисяч. Взагалі, це число 10 тисяч дуже-дуже бажане для багатьох танкістів, його постійно хочеться зробити. Тут вже 10 тисяч 46, я думаю, ще може тичку встигну 10 500 зробити, і тут хтось дає позаду мене AMX-50B, дві тички в бешку, і я даю тут тільки 10 190. Тут тільки 10 190, але я так кайфанув від цього бою, тому що все динамічно, да, з помилками, але вийшло все реально крутезно. Це Японія, який там на рівня має буде першим, це HACKER. Ні, блін, він класний, реально, по гарматі просто. Якби я скільки тичок не фейлив, бляха, з цими тяжами, ой, було б класно. Ой, було б класно. Скільки я зараз би дав. Я не додав дамаг тільки що по цьому, по... Ну, коротше, по тяжам я дуже багато не фейлив. Скільки тичок не летіло. Якби ж все летіло. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. До речі, я хочу сказати, що ці два бої у мене склались протягом 2 годин. Тобто я один зіграв на 10 тисяч і наступний на 11 тисяч зіграв буквально через 2 години. Тобто це доказує те, що доводить те, що танчик реально класний, навіть в таких криворуких руках, як у мене. Навіть таким криворуким, як я, крутять, розумієте? Тим паче стрімер, мене бої прям high level, як мені сьогодні пишуть, що в тебе там стоять АФКшні люди. До речі, по сетапчику, дивіться. Я одразу зайшов в бій і розумію, що сетап досить жалюгідний. Тут купа ПТ, 2 арти, 2 ЛТ, два тяжа таких теж, є п'ятий канопенер, який мені дуже важко було пробувати. І я одразу розумію, що я навіть в завод їхати не буду, немає сенсу, що там робити. Дві бабахи, яга. Думаю, одразу поїду направо, щось буду там собі думати і робити. Хочу впасти в яму, чекаю інформацію, я бачу, що в мене ЛТшка катається по правій стороні. І бачив, що хтось по льопіку дав. Я думав, що це якийсь, типу, Єбер або Шерідан, тільки я спочатку не зрозумів, де він стоїть. Типу, в стандарті його немає, тому що ЛТшка піджалась. А Єбер, дивіться, де він знайшовся. Він знайшовся з максимально нестандартному кущу, праворуч, і це для мене тут трохи було дивно. Тут я починаю вкатувати, якби Трішки їхні ПТшки контрили оцей вкат в яму, то я тут би міг загубити якусь тисячу дамагу, але реально мені дуже сильно пощастило. Падаю в яму, тут стандартне відігравання від мене, так би мовити. Я тут постійно часто падаю і часто намагаюсь шукати дамаг десь там в заводі, але подивіться ситуацію в бою. Ситуація в бою досить. Зараз ви побачите, до речі, класне влучання по Е5, дивіться, в лючок. Ну це взагалі крутять. Подивіться на мінімапу, ПТшки, ну ПТшки, ПТ-водіки, як завжди, на полички хай стоять, думаю, але ситуація в іншому. Погана ситуація в чому? Тому що АБЦ лінія абсолютно пусті, лівий фланг просрали, і якщо їхні танки почнуть їхати по тій стороні, то це просто бій може бути за 2 хвилини, я це прекрасно розумів. І вже думав, буде, що буде. Просто стою, терплю, нікуди не переїжджаю, тому що, в принципі, немає сенсу. Бачу, що ЛТшку нашу забирають, я все вже думаю, мінус 5 КХП, думаю, фаталіті. І тут хочу просто сказати, я вже бачу, що рахунок тут 0-3, мінус 5,5. Просто хочу сказати, що ніколи не покладайте руки на бої. Ніколи не кажіть, що бій поганий, і ніколи не кажіть, що тут уже все. Тому що от дана ситуація, я також думав, що вона в принципі не тащиться, думав, що просто вже дограю як буде. Але фінал цього бою вас здивує, я вам чесно кажу, тому дивіться до кінця. Бачу, що стоїть бабаха, взагалі, яким чином виїхав каточка. Ну ми знаємо, що останнім часом дуже багато зараз аккаунтів, яких там по 20-30 боїв, люди покупляли собі бабахи і чисто кайфують в 30% перемог на якихось нуботвінках. І думаю, що ця бабаха одна із них. Намагаюся йому щось закинути в НЛД, воно не полетіло. Далі бачимо, що Канопенер красавчик розбив оцей будиночок і дозволив мені накидати декілька тичок по ФВ-183. А тепер просто дивіться, як закидує цей HACKER в пікселі. Дивись. Ляпс. Кумулятивчик один залетів, плюс я протискаю білочку. Намагаюся відцілити далі, диви. Оп. Два. Гармата як вам? Нормально? Нормально. Ваш Леопард 120 так не влучає, як влучає HACKER. Погодьтесь, чому? Я от також думав, розмишляв, так би мовити, на стрімі, чому цю гармату отаку не дали Леопарду 120-му, щоб було б логічно. Я звик, що Леопард перший — це той танк, який влучає майже завжди, в нього маленьке коло зведення, класна стабілізація. Сідаєш на 11 рівень на Леопард 120. По-перше, це отакий от вагон, а не танк, да? З розміром просто з будинок. По-друге, в нього стабілізація лайна від повороту корпусу. Взагалі стабілізація жахлива. В нього ще кумулі, які єлі летять. Ну, пробиття там, ладно, більш-менш, але в цілому, чому отаку гармату не дати Леопарду, а дати HACKER? Але мені подобається те, що цей танк має і броню, і класну гармату, і динаміку. І оце вся збірка просто майже ідеального танка.
Я реально нереально кайфанув. Бачимо, що стоїть бабаха в полі, кайфує, щось мене там вицілює, я тут на характері намагаюсь скинути йому тички, це, в принципі, виходить, залітає вже 3, продовжує стояти далі, даю йому вже четверту, він промахується і думаю, що треба його добивати, але дивіться, теж, бачите, мікромоментик. Бачите мікромоментик, я міг би добити спокійно зараз бабаху, але я побачив леопарда. І чому я даю леопарду? Тому що спочатку давай по тій цілі, яка далі, тому що та ціль дальня, вона заховається. А потім давай в ту, яку ти можеш пробити завжди. В тому випадку це бабаха. Ну окей, типу, її добив інший танк, нічого страшного, але я дав дві тички, бачите, успішні по леопарду першому. І вже ми перевертаємо бій, рахунок вже 8-4. Я вже бачу, що в мене 6000 дамагу. Я вже бачу по мінімапі, що в принципі все окей, по ХП наче також, але розумію, що на 9-ту нульову лінію їхати взагалі без толку, тому що гріль 11 не світився. І Яга, мені так здалось на той момент, я щось відчув, що Яга, вона відкатила десь кущі. Я думаю, що їхати в дві ПТшки, дохнути точно не мій варіант. Я приймаю рішення перекатувати до себе на базу, намагатись закрити канопенера і їхати до Е5. Я, в принципі, так це і роблю. Трошки перемотаю. Да, я от їду, продовжую їхати по першій лінії. Думаю, може ЛТшку якусь знайду. Думаю, що це мені буде, в принципі, необхідно ЛТшку вибити в цьому бою. Це одна із ключових, так би мовити, один з ключових танків в цьому бою, який просто буде заважати і катати тебе по всій мапі. В принципі, щастить вже, що вибивають канопенера. Я думаю, буду закривати ліву сторону. Так буде легше. І починаю під'їжджати ближче до заводу. Я чомусь відчув, що тут ЛТшки немає. Чому я так відчув і чому так зрозумів? Тому що я не світився банально. Я проїхав і не світився. Тому що якби ЛТшка стояла потут, в кущах, да, на цьому пагорбі, я б підсвітився. Якби ЛТшка стояла отут десь, я також би підсвітився. Якби ЛТшка стояла тут зверху на горі, також я би підсвітився. Тому я розумію, що, ну, я бачу, що я не свічусь, я розумію, що тут нікого немає. І бачу, що в останнє місце, де світився Е5, і просто газую в нього. Чому так? Тому що в мене full HP, можна їхати розмінюватись, тим паче на HACKER, що мені боятись. У мене є ДПМ, є пробиття, є влучність якась нормальна, да? Натискаю білку, тому що я думав, що він трошки ближче знаходиться. Хотів вже на реакцію йому вкидувати, але тут не оказалось, так би мовити. Бачу, є п'ятка, тут солоденька попочка. Nice, залітає тичка. Ну, я думаю, що в ПВП, в принципі, його вивезу. 1100 хп в нього, даю йому другу тичку. Залишається він двушотним для мене. Бідняга він навіть не попадає, прикиньте, як він розтірявся. <laughs> 7400 вже є.
І я тут розумію прекрасно, що треба їхати його добивати, тому що якщо на нього заб'ю, він буде просто як, знаєте, не буду казати. Ну, буде заважати, давайте скажу, лагідно і культурно. І тут бачимо, що наша ЛТшка також хоче хелпанути мені, їде на АБ-лінію, в принципі, це вірно закривати лівий фланг. Тут я вже починаю грати просто від ЛТ. Тут якийсь, дивіться, статистський прям простріл, бачите, що я роблю. <laughs> Навожусь через заборчики. Тут я починаю грати від ЛТшки, чекаю поки інформації. Гріль уже десь там світився з правої сторони, але він мені поки не зважає. Я сподівався, що ЛТшка агресивний котик в нього нікнейм. Думав, що він трошки розумніший, якщо чесно. Він, в принципі, неправильно зробив, правильно проїхав, але він далі дуже сильно помилився. Зараз ви побачите цей момент. Я йому просто тикаю, щоб він під'їжджав ближче до квадрата Е0. Там є кущі біля будинку, з яких можна легко висвічувати, але він чогось катається по полю. Не знаю, він світився, не світився, у мене, на жаль, ніякої інфи не було. О, світить арту. О, тут уже точність цього HACKER не спрацювала, банальна тичка якась не полетіла, але я розумію, що, в принципі, його ніхто не бачить, і даю другий постріл. 8 тисяч дамагу вже в мене є, я розумію, що, в принципі, тут можна накидати десятку, тому що є яга фулова, є грільочок фуловий, є якісь хпшки в борьки, тобто в ЛТшки 11 рівня. І я розумію, що треба терпіти, немає сенсу їхати вперед, я цього не хотів робити, поки є ЛТшка жива, треба чекати інформації від неї. Тут він світить ягу, на жаль, отримує тичку в розмір, і його добирають. Я розумію прекрасно, що, в принципі, ці дві ПТшки стоять в одному місці, і я вже знаю, що бій, в принципі, буде складним, тому що залишається у них ЛТшка, дві ПТшки, і в нас залишається на половинчаста там вже ПТшка, арта і я. І тут просто питання, що робити? У мене прийшло в голову, це тільки терпіть. Їхать вперед — це смерть, одразу кажу, тому що ЛТшка тебе пересвіта і ПТшки відкидають. Стояти на місці також не хотілося. До речі, я помилився, у мене дві арти залишились, сорян. Я розумію, що їхати вперед — це фігня, я знаю, що в мене full HP, але впарюватися не хотів, не хотів здавати тупо цей бій. Я думав, куди поїхати. У мене було декілька варіантів, пояснюю. У мене був варіант або залізти за камінь, не знаю чого, тоді я так про це подумав, але я це коментую. Або був варіант поїхати на горку, або в заводі залишитися. Я чомусь вирішив поки тут покататися. Скажете, чого ти не поїхав там направо? Ну, come on, в них ЛТшка, я їду зараз направо, просто в мене full перекатка світиться, я отримую на перекаті. І я думаю, десь зараз трошки помансую, зараз може пошукаю, може десь ЛТшка помилиться. І починаю кататись. Опа, є важлива інформація, бачите, я вже свічусь.
І чому я зреагував і одразу поїхав вліво? Тому що я думав, що він вже отут на пагорбі. І я хотів йому просто фастом до нього під'їхати і добити. Тому що ЛТшка в цьому бою, це, я ж кажу ще раз, важлива фігура, яка, в принципі, вирішує бій на цій відкритій мапі. І я думаю, вже одразу нон-стопом їхати вперед, щоб його десь зловити на перекаті і добити. Але він мені кинув з цього горба. Думаю, блін, що робить? А не є інформація де ЛТшка. Намагаюся їхати вліво, кнопочка W натискається, їду агресивно. Але ж, а вдруг Яга десь зараз приїде, думаю, а вдруг зараз десь приїде цей гріль 11 рівня, Хіршкьофер, да? І що робить? От все, залишаюся я, ПТшки і арта проти ЛТ і двох ПТ. Думаю, поїхати наверх вгору, та це в кущі, та ні. І коротше, тут в моменті мені приходить ідея заникатись в заводі і тупо чекати всіх, поки прийдуть. Тому що там в ПТ нашій небагато ХП, вони рано чи пізно все одно до нас приїдуть. І тут головна кульмінація бою. Головна кульмінація. Суліма 22 на Ягі неочікувано стоїть, щось чекає. І тут я виходжу. Які ваші перші думки? Ваші перші думки, що це мінус косарь, правильно? Дивимось. Як мені фартить, я не знаю. Ну, це просто лакерна ситуація, яку я взагалі не очікував. І все, тут я його легенько добиваю. Нереально пощастило. Якби він мене добив, точніше, якби він пробив, то я міг би не витащити цей бій, тому що в мене було мало хп. І тут в мене вже теж думки. Що робити? ЛТ плюс ПТ, які мене на дистанції захавають в нуль. І просто я вирішую чекати інформації і розіграти від арти. Тому що рано чи пізно вони до нас приїдуть, рано чи пізно вони нашу арту доб'ють, і коли вони будуть арту добивати, то є ймовірність того, що вони засвітяться, і в мене буде якесь розуміння, або в цей час я їх відкидаю. Просто жду. А що робить? Їхати вперед, ще раз нагадую, не можна. Відкрита мапа, вони тебе відкидають нуль. В них більше ХП, в них два стволи, які можуть гратись адекватно і прокидувати, тому правильне рішення — це треба було просто чекати. Я це робив, тут я трошки перемотаю, тому що всі ці 2 хвилини я чекав тупо в одному місці, поки вони підійдуть. Тут я світився, розумію, що треба зажиматись. Тут, до речі, дуже класна позиція оця. Якщо у вас така ситуація, коли там залишається один проти декількох танків, то може тут гарно зажити, до речі. І тому я, в принципі, прийняв рішення зажити тут. Якби зліва кидали, я переїхав би вправо. Ну, коротше, хороший квадрат, в якому реально може досить непогано заживати. 3К ХП проти 1800 в мене. Світиться грильочок, я йому даю фугасом, фугасом не пробиваю, ЛТшка вже стоїть позаду. Я думаю, блін, що робить? В мене руки трусяться. В мене адреналін. Я перетискаю перед цей, нажимаю ще раз фугасик, кручу, намагаюсь крутити гріля, я його добиваю. ЛТшка також, слухайте, непростенький. Починає мене нормально так пробивати, дивіться, на відкиді по 400 альфи дає.
О! Сюди! 11 тисяч! Сюди! Да! Мене руки отак трусяться, мать його. Фу, блядь, це один з найкращих боїв, які в мене були, отвічаю. Один з найкращих. І легенькі, ну майже легенькі, 11 134. Рекорд поки що на цьому танку я зробив. Також, якщо вам сподобалась така рубрика, протискайте вподобайку, не забувайте підписуватись на канал. Дуже дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.